Директор з дизайну Bugatti Ахім Аншайдт пішов у відставку, поклавши кінець дев'ятнадцятирічному особистому нагляду за стилістичною еволюцією бренду Bugatti. Аншайдт залишиться старшим радником генерального директора Bugatti Rimac Мате Рімака. У той же час незабаром бренд готується представити нового гібридного наступника Chiron. Новим директором з дизайну Bugatti став багаторічний заступник Ахіма Френк Хейл. Аншайдт, син триразового чемпіона світу з перегонів на мотоциклах Ганса Георга Аншайдта, розпочав кар'єру дизайнера автомобілів після того, як до двадцяти років працював акробатом на мотоциклі. Він підростав серед звуків і запахів автоспорту та мав природний талант до мистецтва дизайну і малювання. Зрештою, він поєднав дизайн, креслення і малювання в коледжі дизайну у Пасадені, Каліфорнія, США. І, закінчивши його в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, перейшов на посаду молодшого дизайнера Porsche Design Weissach. Через три роки його обрали керувати передовими дизайнерськими розробками у Volkswagen Group у Барселоні та Берліні, в той час, коли ще Bugatti також належав Volkswagen Group. У дві тисячі четвертому році Аншайдт став директором з дизайну в Bugatti, коли дизайн Veyron був здебільшого завершений, але потрібно було здійснити швидкий стилістичний розвиток товарів в портфоліо Bugatti. Під керівництвом Аншайдта такі моделі, як Veyron Grand Sport Vitesse та Veyron Super Sport, стали іконами виконання і справжніми символами стилю. А завдяки таким спеціальним випускам, як інноваційний Veyron L'Or Blanc з його порцеляновими аплікаціями, Veyron Edition Hermes і Legend Editions, Аншайдт і Bugatti започаткували новий рівень майстерності виготовлення дизайну авто на замовлення. Бренд Bugatti суттєво зріс у сприйнятті та продажах завдяки впливу і співробітництву з Ахімом Аншайдтом. Тож, давайте подивимось на всі ці моделі.